Парку у середмісті Запоріжжя намагається орендар цієї чималої земельної ділянки, що впродовж багатьох років планує звести там торговельно-розважальний центр. Колись сквер був названий на честь колишнього очільника міста Валентина Яланського. Та ще до Великої війни підприємець, пов'язаний із партією регіонів, зрубав там кількасот дерев, аби почати рити котлован під ТРЦ. На захист місця дозвілля стали активісти, серед яких був відомий у Запоріжжі правозахисник Денис Тарасов. На початку 23-го він загинув на Донеччині, і парк за ініціативи його дружини перейменували на честь правника. Втім, нині орендар, який кілька років тому втрачав право на цю землю, однак спромігся його повернути, судиться, аби відновити для парку стару прорадянську назву. Докладніше наші кореспонденти.
Ми знаходимося в парку Тарасова, імені Дениса Тарасова.
Катерина, дружина запорізького правника Дениса Тарасова, який загинув на війні на початку 23-го. За кілька місяців завдяки її петиції та рішенню міськради цей парк назвали його іменем.
Містяни за добу зібрали підписи під петицію, щоб парк, за який він дуже багато років боровся, мав ім'я імені Дениса.
Із Денисом ми познайомилися 2018-го. Він був учасником проєкту «Нові лідери» як очільник Запорізького центру громадського спротиву наркозлочинності.
Ми хочемо зробити такий успішний кейс боротьби з цим, який поширити вже досвід для всієї України.
Це знову літо 2018-го у парку, який тоді носив ім'я радянського очільника міста Яланського, підрядники орендаря пилять сотні дерев. Ще 2008-го міський парк взяла у довгострокову оренду компанія Land Development, пов'язана із регіоналами, аби звести тут ТРЦ.
Нет никакого основания, ни одного запрета, который бы мешал нам проводить подготовительные работы. Вот. Что касается общественников, мы провели уже больше 60 встреч.
На захист величезного парку у середмісті стали активісти і жителі. Коли вони почали зносити будівельний паркан, сталася бійка з тітушками. Денис Тарасов був очільником спротиву забудові. 2021-го Запорізький суд скасував рішення міськради щодо оренди парку, а наступного року Верховний суд повернув його компанії.
Таке враження, що ми повертаємося до часів Революції Гідності, коли нам потрібно виборювати право, ну, взагалі будь-яке право.
Пані Ярина, яка прийшла на протест, теж втратила коханого на війні. Торік восени у пам'ять про загиблих їхні близькі висадили тут алею спогадів з іменними табличками.
Ось це дерево мого Ростислава. Я не можу зрозуміти, як це можна все прибрати, як можна це зрубати і побудувати тут кам'яні джунглі.
Нині активісти борються за повернення парку громаді. Та орендар судиться, щоб скасувати рішення міськради про перейменування парку на честь Дениса Тарасова.
Вперше ми дізналися про це в минулому році, що люди, які на тому боці, вимагають перейменування, що вони вважають, що це було незаконно. Це такий рівень цинізму, це такий рівень Негідної поведінки, що я навіть не знаю, як це коментувати.
Бо, мовляв, межі скверу указані неправильно. Експертизи щодо цього чекали рік. В активістів є припущення, навіщо це перейменування бізнесменам.
Прибрати сквер Дениса Тарасова, умовно, так стерти це ім'я, надати йому знову старого ім'я і загалом потім вивести цю ділянку з кадастрового реєстру за призначенням.
Біля окружного адмінсуду, де очікується скасування рішення про перейменування парку Дениса Тарасова, десятки небайдужих.
Денис загинув, на жаль, да, захищаючи нашу країну. І зараз, ну, скажімо, не дуже такі одіозні люди нашого міста, як пан Кальцев, да, який хоче споплюжити пам'ять героя. Ну і ми, от всі, хто тут зібрався, ми не хочемо цього допустити.
На події відреагував і відомий волонтер Сергій Притула.
Я не знаю, як після всіх цих років неймовірної відваги, героїчної боротьби, невимовних жертв та болю у якоїсь сволоти не здригається рука паплюжити пам'ять героїв, які поклали своє життя за нашу країну. Важко уявити та вкласти в голові, але це відбувається прямо зараз у Запоріжжі.
Перше засідання суду через неявку позивача і міськради не відбулося. Вдруге адвокат Land Development теж не з'явився. Підготовче засідання знов перенесли. Утім, мати двох дітей і дружина загиблого вояка пані Катерина запевняє, боротиметься за парк її Дениса Тарасова.
Тоді навіщо наші хлопці зараз гинуть, отримують травми там, на передовій, якщо ми тут в тилу здаємо позиції?
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.